Визивай! Всім привіт! Радий бачити, хто тільки що зайшов на пряму трансляцію. Радий всіх бачити. Зараз я тут дещо я кину і все, ми починаємо. Чекайте. Я хочу сюди, де це моя цього channel. І так, Ctrl-C. Де то мій Discord. Так. Discord дещо я собі кинув. І буде усе топово. І зараз будемо запускати стрімер, а потім я буду, знаєте що? Потім я думаю запустити батл. Потім я думаю запустити батл. Я думаю, що це буде супер батл. Там у мене є, хто би хотів та би зі мною батл би запустити, я думаю, би мож потім. Але поки що не зараз. Так. Так, всім привіт. Де? О. Посилання вже скинулося. Супер. Ctrl-B. Так, всім привіт, привіт, привіт. Так, зараз ми UKRAINE GTA другий день, бо фарму, так сказати, до фури. І будемо щось та виробляти. Я думаю, що будемо трохи казити. <laughs> Я думаю, що буде супер. Так, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, оновлюйте серця. І я думаю, що буде суперово. Суперово буде і все. Так, поки в мене зараз цей UKRAINE GTA зараз запуститься. Чекай. Я дещо собі оновлю потім. Я думаю, що супер. Я хочу чоловіка. Привіт, радий бачити, хто тільки що. О, ще не повний сервак. Супер! Зараз ми залітаємо на перший сервачок і будемо творити великі, великі справи на сервері UKRAINE GTA Центральна Україна. На першому серваку. Якщо що, в мене є свій тайбі, як промо, подивлюся. Але вже хай запуститься. І буде взагалі суперово.
Та би усе, та би як провірив. Чекай. А що в мене вибирається, знаєте? В мене щось. Чекай, 1300. Де 1920? 1920 на 1080. Я не знаю, в мене чогось запускається у, так сказати, не Full HD, так як я привик. А ну, може щось. Зараз, хай тільки що під'єднається до сервера і ми. Дякую, хлопці, дякую вам за 1000! 1100, а тепер вже, напевно, треба буде змінити до 1500. Цей, потім, напевно, побатлимося. Зробимо пару батлів. У мене є один. Боже, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Дивіться, нагадую, хто не буде активний в Тіктоці, я буду модераторів чистити. Щоб знали. Зараз трохи пофармимо, пострімимо, може, чекай, десь годинку, може півтора мінімум. Може до двох, якщо вийде. А потім десь відпочину десь хвилину, десь хвилин 10, як буде. Будь ласка, тапайте, будь ласка, по екранчику. Хто має можливість, під командочку. Привіт, Михайло, як ти? Сьогодні без голосового чату. Я не хочу зараз, щоб воно читало тут ніки. Хоч я можу налаштувати, що воно не буде читати ніки, але я це не хочу. Так, так, радий бачити. І хто, дивіться, хто має можливість кеску. О! Завтра я думаю, щоб завтра би кеску, можливо без хребта, не знаю, як вийде. Але сьогодні кеску не буде, бо хочу потім щось зробити батл. Так, всім привіт, радий бачити, хто тільки що під'єднуєтесь. Тапайте, будь ласка, по екранчику, поширте мінімум від 5 людей. Треба якось розганяти ефірчик. І хто хоче мене підтримати фінансово, хто дивиться на Ютубі і Твічі, можете на донат, ссылка на донат, ссылка в описі. Чекай, там мене дещо затримується. Хотілося б це. Не знаю, чи вийде, але хотілося б так, щоб нормально би розігнали би ефірчик. Я думаю, що буде супер. Треба, знаєте, треба, щоб було взагалі супер.
Дякую за першу вподобайку на Ютубі. Так. 850. Дивіться, хто має можливість, цей, будь ласка, перейдіть, то підпишіться. На 900 підписків і на 1000 буде грандіозний розіграш. Я дещо планую розіграти, але не хочу вам спойлерити. Так, зараз тільки зайде. Так довго заходить. Зимова подорож 2.5. Але, знаєте, це... А ну зараз чекайте, поки воно у мене запуститься, я хочу дещо зробити. Думаю, о, буде супер, буде супер. Супер буде. Потім, напевно, не знаю, треба буде зайти в Discord чи що. Я поки що в Discord не буду заходити, але хотілося, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь. І якщо що, мені треба буде зробити поміла з Discordом. У мене біда там з Discordом. Хто знає, чого проблема, ті посилання, не можу кидати посилання. То як запрошувати на Discord сервер. Так, це треба буде викинути. Так, всім привіт, привіт, хто тільки що приєднується. Дякую за ваші вподобайки. Ей, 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 я не поняв. Чого в мене? Хлопці. Скільки вже гру? Привіт, привіт. Давай, відновлюй! Відновлюй бітрейт! Чекайте. А якого воно дідька бітрейт? А як інтернет. Чекай. Так, як ти?